Мої вітання, друзі. Сьогодні у нас на ремонті індукційна плитка Gold Diamond, сенсорна панель у неї, і вона прийшла несправна, гвинтів не вистачає. Тобто самі вже заглядували, казали, щось в ній гудить, а що не зрозуміло. Знімаємо верхню кришку, всередині бачимо стандартну схемку. По центру це у нас сама катушка випромінювання, плата керування сенсорна, кулер, і під катушкою у нас знаходиться імпульсний блок живлення і силова частина, яка розкачує катушку. На радіаторі у нас діодний міст і транзистор. Так, блок живлення імпульсний, спостерігаємо. Так, електроніка, транзистори керування, так, діод, конденсатори резонансні, ну, запобіжник. Запобіжник, як ви можете бачити, він тут уже згорівший, навіть вистрелив, є почорніння. Ну що, давайте будемо проводити якісь заміри і починаємо ми, як завжди, з силової частини, тобто з діодного моста і транзистора. Стаємо на виход діодного моста, є в нас КЗ, але це можливо сам транзистор пробитий. Так, по входу діодного моста нічого немає і міряємо транзистор, переход силовий. Так, тут пробій. Ну, давайте спочатку відкрутимо радіатор, випаяємо спочатку транзистор, тому що бувають такі випадки, що транзистор, тобто діодний міст, залишається живим. Давайте перевіримо, поки що випаяємо транзистор. Якщо він пробитий, то перевіримо потім діодний міст. Якщо діодний міст пробитий, будемо, звісно, міняти оба елемента. Так, відпаюємо транзистор. Що тут у нас стоїть? Так, тут щось потужне стоїть, 25N120, 25 ампер, 1200 вольт. Так, і оглядаємо ще. Давайте перевіримо тепер на діодному мості на виході. І, як ви бачите, коротке не зникло. Тобто проблема також є в діодному мості. Будемо його відпаювати, звісно. Тут стоїть 15 ампер, 1000 вольт. Да, ось такий він. Будемо його міняти. Так, далі ми за допомогою зубочистки прочищаємо отвори, куди будемо вставляти нові деталі, щоб нам нічого не заважало. Є, отвори підготували. Далі нам потрібно також перевірити конденсатори резонансні. Так, і також обов'язково потрібно перевірити обв'язку розкачки самого транзистора, тому що тут бувають такі випадки, що коли вилітає вихідний силовий транзистор, то тягне за собою драйвер розкачки. Так, ніде у нас більше короткого немає, це добре. І зараз ми будемо міняти, відпаювати згорівший запобіжник на 10 ампер і ставити новий. Так, будемо ставити трішки в більшому форм-факторі. Це ні на що не впливає.
Ставимо його на своє місце і, звісно, запаюємо. Паяємо якісно, ніжки відкусуємо, звісно. І далі будемо паяти нові силові елементи. Тобто сам транзистор ставимо трішечки потужніший і діодний міст на 20 ампер, 1000 вольт. Не забуваємо наносити термопасту на оці компоненти силові, тому що тепловіддача повинна бути добра. Далі ставимо елементи на радіатор і закріплюємо їх за допомогою гвинтів. Надійно кріпимо. Прокладок ізоляційних тут немає. Транзистор і діод ми закріпили на радіатор. Далі перевертаємо і ставимо на саму плату. Направляємо ніжки, ставимо все, але поки що не запаюємо до тих пір, поки не закрутимо цей гвинт, щоб радіатор у нас сів на своє місце. Ну, разом з деталями, звісно, все затягнули і далі проводимо паєчку. Нагадую ще раз, що паяємо дуже якісно, олова не жаліємо, тому що тут сила струми доволі таки дебела проходить. Все, запаяли елементи, далі ми ніжки відкусуємо, також промиваємо плату від залишків флюсу, промили, висушили і після того, як ми все зібрали, будемо ставити плату на своє місце. Так, згорівші деталі нам не потрібні, то ми на здачу віддамо власнику, а зараз поки що будемо кріпити плату. Після того, як закріпили плату, ставимо катушку на своє місце, укладуємо дроти, щоб ніде нічого не звисало. Все закріпили, як ви вже могли замітити, термодатчика в центрі катушки немає. Я не знаю, яким макаром воно контролює температуру нагріву, ну, тобто якась урізана схема. Після того, як зібрали, давайте спробуємо ввімкнути. Потужність будемо контролювати за допомогою ватметра, який на розетці розміщений. Давайте подаємо напругу. Нічого не стрельнуло, це вже добре. На індикаторі, як ви бачите, мигають полоски. І давайте активуємо. Ввімкнули. Далі піднесемо сталевий предмет, але нічого не відбувається, тому що потрібно активувати саму катушку. Є у нас запуск і показує, що відсутня посудина. Імітуємо нашу посудину. Як ви бачите, є в нас старт, і давайте я вам трішки краще покажу по ватметру, скільки у нас споживає сама плитка. Як ви бачите, на індикаторі плитки 1800 Вт, а споживає вона 1 кВт, тобто на 800 Вт. І тут уже китайці збрехали. Ну, це не являється несправністю, такий функціонал. Так, железяка у нас нагрівається, все добре. Далі вимикаємо.
І будемо пробувати збирати, також будемо перевіряти в зібраному стані. Закриваємо верхню кришку, закручуємо всі гвинти. Ну, не всі, їх не хватає, тому що не дали. Все, після того, як зібрали, будемо ще раз перевіряти, вмикаємо, ставимо железяку і активуємо старт. Все, є у нас запуск, і попробуємо ще. Так, 1800 Вт у нас на дисплеї, а на ваттметрі 1 кВт, 1,39. Так, давайте спробуємо додати. Ага, 2200 це у нас потолок. Так, 1070 на ваттметрі. Давайте зменшимо, і на ваттметрі теж у нас потужність падає, але вона не відповідає. Ну, що зробиш? Китай продукт, тут нічому дивуватися, тому що це Китай. Так, 2200 на табло, 1092 Вт на ваттметрі. Все, железяка у нас нагрівається, більше не будемо мучити, ще трішки протестую за кадром. І в результаті, що ми замінили: діодний міст, силовий транзистор і запобіжник на 10 ампер. Ось така біда, друзі. Все, віддаю власнику. Вам дякую за увагу. На все добре, до побачення.